Так, коментарі у нас: серйозно, а жити з дятлом, копатись в неврології регулярно — це норм? Ті люди, які не можуть бути одні, то психологічне захворювання. І далі там що там, бред, да? Дивіться, Мері, проблема в чому? В тому, що вам не повезло, да, з відносинами, то що вам попався такий дятел, і ви із-за нього в неврології, да, колупаєтесь. Так от, ситуація в тому, що ви вже настільки травмовані этим дятлом, який своїми відносинами вже травмовані. У вас таке вже прям переконання, що всі відносини — це тупе лайно, да, бред, як ви там написали далі. Ну, ніхто ж не винуватий в тому, що ви такого дятла вибрали. Дятел, він просто ж так до дерева не сяде. Ви ж жива людина, це ж не то, що, ну, розумієте, ви цього дятла собі такого обрали. Якщо ваші відносини стали такі прям херові, да, то, ну, не тільки дятел винуватий в цьому. І правильно, що ви копаєтесь в неврології. Просто ситуація в тому, що ви будете дуже довго це робити. Таким людям я допомагаю. Тут треба, що ми робимо? Травми убираємо, негативні переконання про те, що всі мужики дятли, забираємо, тому що це ну, неправда. Ви ж знаєте, що, ну, не всі дятли. Тут якби можна спорити дуже багато. І відносини — це не лайно, це ваші відносини, можливо, херові були. А так, взагалі, то люди радіють, вони відчувають теплі, добрі емоції кохання, вони не ходять по неврології. А вам навіщо потрібно було це, такі відносини? І це ми змінюємо. Травми, переконання, що ми ще? Добавимо вам впевненості, щоб ви все ж отримали ті відносини, які хотіли. І це ми можемо змінити за 2 місяці, декілька сесій, сесій 4, 5, 6. А ви будете зовсім другою людиною, і вам дятли вже потрібні не будуть.